Явка голів вуличних комітетів мікрорайону Першотравневий на чергових зборах кварталу була невелика. Можливо, на це вплинула холодна та дощова погода, а можливо, з якихось інших причин. А метою збору стало ознайомлення з бюджетом розвитку по їх мікрорайону в цьому році та розподілення ста двадцяти одної тисячі гривень. Як розповіла секретар міської ради, головним напрямком в бюджеті розвитку по їх мікрорайону заплановані роботи, пов'язані з ремонтом та плануванням доріг та тротуарів.
В принципі, плануємо озеро Красне як одне з пріоритетних місць відпочинку. Чому? Тому що розуміємо, річка Ворскла, куди звикли тростянчани їздити, буде доступна далеко не всім в зв'язку з подорожчанням бензину і дорогим транспортом, в зв'язку з тим, що там вже забудували і, скажімо так, не так багато місць відпочинку. Тому працюємо зараз над благоустроєм місць відпочинку по озері Красному. Там облаштовуємо столи, лавки, прибираємо, запускатимемо рибу для того, щоб вода стала чистіша і так далі. Але є велика проблема добратися туди. Зараз можливо на транспорті добратися тільки через Гай. Це дуже далеко, в об'їзд, особливо із, як із мікрорайону вашого, так і з центрального. Тому планується зробити проект будівництва дороги з вулиці Горького, ну десь отсюда, десь як от податкової, від Горького п'ятдесят три, сюди, де, де магазин Бичка, звідси і до озера Красного.
Під час обговорення розподілу коштів присутні піднімали різні питання, які, на їх думку, мали першочергове значення для їх мікрорайону. Це і ремонт містка біля центрального ринку, установлення дитячого майданчика та інші питання. Про наявність заяв відносно грейдування та підсипки розповів керівник екосервіса.
Значить, ми обдзвонили вуличкомів вас, вашого комітету квартального. І що вийшло? Ви хочете, щоб ми підсипали сто сорок метрів кубічних щебня. Є перелік. По-перше, такої кількості беушного щебня ми не купимо. Якщо навіть будемо ми придбавати беушний по ціні сто двадцять гривень за куб, то купити його, погрузити його, привезти його і розгорнути, це буде стоїть орієнтовно сорок тисяч гривень. І плюс робота грейдера, це вісім годин, я думаю, три тисячі гривень. Теж є потреба в грейдуванні.
Тільки ж якби він приїхав і підійшов до Улічко, щоб сказали, да то він проверне, що попало, і поїхав.
Да.
Та грейдер буде охтирський, ми будемо обзванювати, я буду старатися бути з ним. І з цим грейдером.
Ну да, щоб...
А попередньо Улічком ми будемо обзванювати.
Так а як же тепер грейдерувати, люки позакривати
Понятно.
Щоб Улічков був присутній.
треба?
Ну да, і так
При
Люк
само, якщо
зйомці.
же ж треба віднімати люки.
щебенку будуть возити, так щоб ми знали, бо тому що от у нас, допустим, є кусок там і там,
Обязательно. Да.
Надо там п'ятнадцять люків повивозити.
треба і там підсипати, а то висипать де попало, тоді що його тягати?
Добре, конечно. Ми так і робили в минулому році.
Угу. Угу.
Ну це такі суми по цим роботам.
Скажіть, а скільки ви машини купили?
Ну я вважаю, по три куба. ЗІЛ наш бере три куба. чотири з половиною тонни.
Про ремонт колодязів та зрізку дерев доповіла Валентина Колодка.
Зрізали дерев у мене у них дванадцять заяв. І на ремонт колодязів тисяч десять.
Ні, а? Я двадцять
Тут це сюди входить виділення відер, тросу, ципків, теж.
І як зазначили керівники комунальних підприємств, вся ця кількість названих заявок і виконання по ним робіт – лише те, що поступило від населення на початку року. Наприкінці засідання секретар міської ради порадилася з присутніми стосовно звернення громади міста до уряду і президента відносно збільшення цін на газ та електроенергію.
Знаємо, чули, що ціна на газ, електроенергію зростає в рази, і вже із, за квітень і за травень ми отримаємо нові платіжні документи. Крім того, що населення від цього постраждає, страждає від цього і місцеві бюджети, тому що у нас також завеликі ціни на газ для бюджетних установ, для тих же клубних закладів, для тих же дитячих дошкільних закладів. Тому від громадської ради нашої надійшла пропозиція зробити таке звернення. Звернення до президента, до уряду, до Верховної Ради щодо того, щоб переглянули все-таки це рішення по такому кабальному підвищенню цін на електроенергію, на газ. Тим більше, що є заяви політиків і є сумніви по тому, що там в цьому тарифі, наскільки він прозоро формувався, чи де український газ і по якій він ціні заложений у цьому тарифі, який повинен подаватись населенню.
Юлія Тимошенко займається цим.
Тому пропонується таке звернення прийняти, запропонувати від голів вуличних комітетів, від будинкових комітетів. І у п'ятницю буде сесія міської ради, винести це на сесію. Я думаю, депутати також підтримають цю пропозицію і потім уже затвердженою радою звернення це направити до державних органів влади. Тому що, звичайно, є там в них певні домовленості з Міжнародним валютним фондом, але це не означає, що населення має бути заручником цих домовленостей.
Тим більше, що ми розуміємо, якщо б вслід за підвищенням ціни йшло зростання заробітної плати, пенсії і всього іншого, це б менше вдарило, скажімо, по кишенях. Щодо там оформлення субсидій, поки що не зрозуміло цей механізм нарахування субсидій, яку субсидію отримає населення, і яким чином, і коли, і як. Але, тим не менше, якщо буде менша ціна на газ, то буде менше навантаження, знову ж таки, по цим субсидіям на той же державний бюджет. Не заперечуєте проти такого звернення? Не заперечуєте.
Голови вуличних комітетів одноголосно підтримали це звернення.
Підтримую, тому що ми ж як пенсіонери, ми ж взагалі не, не можемо ніяк заплатити за це. Ніяк. Ні за світ, навіть в нас за газ не хватить двох пенсій. Як же ми житимемо? А на субсидію в нас не вийде. Так що ми за. Ну, будемо старатися, що і, і вірити, і думати, що це буде так.
Завдяки таким зустрічам голови вуличних комітетів не лише чомусь навчаються чи приймають безпосередню участь у формуванні чи розподілу бюджету, а і вирішують свої нагальні питання. Саме тому присутність керівників комунальних установ на таких зборах є, на думку вуличкомів, обов'язковою.
Головне, все устраює, все ж з ними тут рішаємо, все тут хорошо. Ну як, йдеш для того, щоб вирішити ці проблеми вулиці, чи переулка, чи громади своєї, хто там жалобу, хто щось просить. Рішаєш тут.